Господи, мій Боже, Ти знаєш моє серце краще, ніж я сам. Ти бачиш, як часто воно обтяжене турботами, страхами і болем. Я приходжу до Тебе не як праведний, а як той, хто потребує Тебе кожної миті свого життя. Господи, втихомир бурю в моїй душі, коли сили покидають мене, будь моєю опорою, коли сльози не висихають, будь моїм утішенням, коли світ здається темним, будь моїм світлом. Навчи мене довіряти Тобі, навіть тоді, коли я не розумію Твоїх шляхів. Дай мені терпіння чекати, сили не здаватися і віру, що Ти ведеш мене до добра, навіть через біль. Я покладаю на Тебе свої тривоги, віддаю Тобі свої рани, приношу Тобі сумніви й страхи. Зціли мене своєю благодаттю, наповни миром, що перевершує всяке розуміння. Ти мій Отець, моя надія, мій Спаситель. Не залишай мене, Боже. Будь зі мною у кожному подиху, у кожному кроці, у кожному рішенні. Веди мене, Господи, зміцни мою віру, і нехай у всьому Твоє ім'я буде прославлене. Амінь.